Яка перша ознака того, що у дитини жахливі батьки? Не купані, відволікаються, голодні, травмовані, мляві, мають проблеми з поведінкою, не хочуть повертатися додому. Я працюю з однією дитиною, яка виглядає і звучить так, ніби вона ніколи не спить. У 4 класі. У нього темні кола під очима, і він говорить так, ніби працює на 50-60% потужності. Буквально працює на повільному ходу. Як вчитель, який пройшов усі класи від початкової школи до 12-го, я бачу, що молодші діти з жорстокими, недбайливими батьками наслідують поведінку, граючи в дуже грубі, агресивні ігри. Вони знають лише те, що їм показали. Коли діти стають старшими, я розумію, щось не так, коли починають чути, як вони говорять про секс у спосіб, який трохи виходить за рамки того, що ви чуєте, коли діти 5-9 класів брешуть про те, що вони знають. Вони здригаються або підстрибують від найменшого руху, редагування. Я знаю, що існують причини, окрім насильства, через які дитина може так здригатися. Контекст також важливий. І перед тим, як щось робити, слід взяти до уваги всі обставини, щоб зробити те, що найкраще для дитини. Пам'ятаю, одного разу мама тягнулася до мене за чимось, а я здригнулася. Тоді вона розсердилася і вдарила мене за те, що я здригнулася. Дуже швидко, неадекватно прив'язуються до будь-якого дорослого, який приділяє йому увагу і проявляє доброту. Це було зі мною в дитсадку. Я думав, що жінка з їдальні була моєю найкращою подругою, і запросив її на свій день народження. Вона прийшла, вона була дивовижною. Я думаю, що напевно хотіла, щоб вона була моєю мамою. Це найкраща і найгірша історія в одному короткому абзаці. Ще одна поведінка, яку я помітила, це мистецтво ставати невидимим для дитини, яка з усіх сил намагається бути непоміченою, чи то вдома, чи то в шкільному середовищі. Зазвичай саме вони ніколи не підіймають руку, щоб відповісти на запитання, навіть якщо вони знають відповідь, і рідко ініціюють розмови або приєднуються до них. Така тенденція пояснюється не тим, що вони від природи інтроверти, а скоріше тим, щоб бути непоміченим. Це їхній захисний механізм, це спосіб уникати негативної уваги чи критики вдома, де виділятися може мати не найкращі наслідки. Вони стають майстрами розчинятися на задньому плані, часто виглядаючи надзвичайно незалежними. Хоча насправді це навичка виживання, яка вкоренилася від ходіння по шкарлупі навколо непередбачуваних опікунів. Я не знаю, чи це перша ознака, але я навчала невелику групу дітей, і одна дитина дуже негативно відгукувалася про себе, наче хтось у її житті, наприклад, батьки, говорили їй ці речі багато разів, і вона їх засвоїла. Одного разу він неправильно відповів на запитання, а потім продовжував називати себе дурним знову і знову. Я заспокоювала його, він не дурний, але по обличчю цього бідолахи було видно, що він вважає себе таким. Моя донька так робила. У її випадку це була форма ОКР, яка називається ОКР перфекціонізму.
Я б сказала, що величезний червоний прапор – це коли дитина виглядає щиро наляканою, боячись зробити навіть найменшу помилку. Якщо вона постійно вибачається за речі, в яких не винна, це дуже поганий знак. Ще одне попередження: якщо дитина замовкає або напружується, як тільки батьки заходять у кімнату. Моя невістка жахлива і кричить на своїх дітей через кожну дрібницю. Її старша, 12 років, також є козлом відпущення. Я часто запрошую її до себе ночувати. Одного разу вона впустила іграшку мені на ногу, подивилася на мене в паніці і сказала: «Вибач, мені дуже шкода». Я знизала плечима і сказала, що це був нещасний випадок. Вона запитала, чи боляче? Я сказала, що так, було неприємно, але я в порядку. Я пояснила їй, що в нашому домі ми караємо за наміри. Вона кинула його, щоб зробити мені боляче? Ні. Було видно, що її тіло стало менш напруженим, і вона хотіла плакати. Одного разу вона розлила напій, а моя 4-річна дитина сказала: «Нічого страшного, ми просто приберемо». У неї було прискорене серцебиття. Вони формують нездорову прив'язаність до будь-якої авторитетної особи, ставляться до будь-якого доброго дорослого, як до батька чи друга, навіть коли це недоречно. Це робить дітей набагато вразливішими до подальшого насильства, оскільки вони вважають себе достатньо зрілими для платонічних стосунків з дорослими, на жаль, з власного досвіду. Подібно до того, як ті самі діти виростають, стають приємними для людей, бо не хочуть, щоб їх відкидали, як це робили їхні батьки. Травмовані, занедбані діти схильні до комплексу рятівника. Це означає, що вони завжди будуть ставити потреби інших вище за свої власні, часто до проблематичної міри. Ах, це я. У дорослому віці мені все ще важко полюбити чи прийняти себе, бо я не заслуговую на це, а всі інші заслуговують. Мені дуже, дуже важко бути впевненою в собі або постояти за себе. Боятися робити помилки, вони завмирають або панікують через дрібниці, наприклад, через розлитий напій. Моя молодша донька була такою до середньої школи, для неї це форма розладу, а не насильство. Вона перфекціоністка до крайності. Я думаю, що те, що мене називають старою душею, може бути індикатором. У дитинстві мені багато говорили, яка я доросла, а насправді мені довелося подорослішати за одну ніч, і я виховувала свою молодшу сестру, тому що моя мама була залежною від наркотиків, а люди помітили це набагато пізніше. Я вчителька, якось у мене був старшокласник, який зіштовхнув вчителя зі сходів, його виключили, а через 2 роки він опинився в моєму класі. Він був цікавим, творчим і досить тихим, а потім одного дня він просто взяв стілець і викинув його з вікна класу з 3-го поверху. Директора не було в будівлі, тож я сиділа з ним. Він вибачився і сказав, що був просто поганою дитиною, і що його батько часто бив його ремнем, і він це заслуговував. Я повідомила про підозру в насильстві директору і працювала з ним над оформленням річного альбому та іншими творчими проектами того року. Більше ніколи не мала з ним проблем і часто цікавилась, як у нього справи.
Дитина, яка не може нікуди піти в позаурочний час. Я говорю не про бешкетників, а про відмінників, яких ніколи не запрошують, бо всі знають, що їхні батьки скажуть ні найменшим незручностям, які заважають їхнім планам, і що їхні батьки дуже дискримінаційні, про вишуканий тип із снобістськими батьками. Вони вважають, що батьки керують усім життям дитини, і вона повинна їм підкорятися. Інакше вони ставлять під сумнів її існування та утримання як дитини. 100% вірогідність того, що дитина матиме серйозні проблеми з соціальними навичками і стане відлюдником у подальшому житті. Не питайте мене, звідки я це знаю. Чому це виглядає так, ніби я це писав? Постійно стежити за тим, з ким і коли я можу поговорити з однокласниками. Кричать на задньому плані, коли мені дзвонять, щоб я поспішно переривав розмову. Ці батьки не ведуть нормальних розмов, вони допитують, і ти відчуваєш себе клятим злочинцем. І ти навіть не знаєш, в чому ти винен. Ти добре вчишся, у тебе є хобі, ти не займаєшся темними справами, і все одно вони незадоволені і злі на тебе, тому що це не відповідає їхнім фантазіям чи ще чомусь. І в дорослому віці відсутність соціального досвіду в дитинстві призведе до того, що ви дружитимете або матимете стосунки з несумісними людьми, і врешті-решт довіра до них буде підірвана настільки, що вони здадуться. А потім ті ж самі батьки-вертольоти дивуються, чому до 30 років ти не став соціальним метеликом з коханою дружиною і двома дітьми. Емоційна потреба, ненаситність іноді є ознакою того, що дитина не отримала необхідної любові в ранньому віці і як наслідок відчуває внутрішню порожнечу, яку ніколи не зможе повністю заповнити. Відповідаю, як людина з жахливими батьками, дідусем і бабусею, які також виховували мене протягом багатьох років мого життя. Коли я жив з бабусею і дідусем, я був дуже слухняним і нікому не заперечував. Мене знали як милу і тиху дитину, яка нікому не створювала проблем. За лаштунками відбувалося те, що мене били, якщо я чинив опір бабусі та дідусеві. Тож я зрозумів, що це погано. Я бачив приклад відповіді вчителям, і я можу зрозуміти, де це може бути, але це також може бути чимось, на що слід звернути увагу в тому, хто надмірно слухняний. Зазвичай є причина, чому дитина дуже тиха і слухняна. Моя мама била мене і порівнювала з моїм батьком неробою щоразу, коли я робила щось, що вважалося неслухняним. І саме тому я ні на кого не покладаюся і нікому не довіряю. Вони завжди брудні, діти брудняться до безтями, але якщо у них завжди брудні нігті, ви можете просто визначити, коли це звичайний старий бруд, або він був там завжди. Не мите волосся, засохлі соплі, я не маю наміру нікого засмучувати. Не звертайте увагу на їхні руки, руки у дітей брудні, а ось постійно не мите волосся, невипраний одяг, незмінний запах – це вже ознаки занедбаності.
Хлопчик, який щиро їсть шкільні сніданки та обіди з таким завзяттям. Він також просив, чи можна йому взяти додому щось, перекусити для своїх братів і сестер. Коли я зустрічалася з ним, мені доводилося багато разів заспокоювати його, що нічого страшного, якщо він з'їсть свій пакетик чіпсів сам, а я дам йому ще один, щоб він взяв додому. Я навіть казала йому, що нічого страшного, якщо він і їх з'їсть. Це розбивало мені серце, коли я бачила його таким. Повірте мені, шкільне харчування не виглядало добре. Відсутність впевненості в собі, глибоко викорінене почуття незахищеності, брак любові. Очевидно, що можуть бути різні розлади залежно від контексту. Це дуже широке і складне питання. Крім того, ми повинні витратити час, щоб пізнати людину і не вдаватися до поспішного аналізу. Наприклад, о, він сором'язливий, у нього, напевно, жахливі батьки. Це може бути частиною його, її теперішньої особистості і змінитися в підлітковому віці. Постійне використання iPad. Сьогодні я бачив дитину, яка йшла з ним по переходу в супермаркеті, в поєднанні з нездатністю прийняти «ні» як відповідь. Я бачила пару, яка гуляла з дитиною близько 7 місяців у візочку з планшетом, підпертим планшетом, щоб вони могли дивитися. Для мене це божевілля. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися своєю історією в коментарях. Ваші коментарі завжди надихають. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі!